1 жовтня 2022 року на автодорозі Одеса-Білгород-Дністровський – Монаші біля населеного пункту Великодолинське трапилась дорожньо-транспортна пригода, в результаті якої водій автофури отримав незначні ушкодження. Водій одного з великовантажного автомобіля при паркуванні зніс опору електропостачання, яка пошкодила лобове скло іншого великовантажного автомобіля SCANIA.
Така допомога надавала перша медичну допомогу водію.
Водію SCANIA оказана медична допомога.
Також
В результаті падіння стовпа пошкоджена електромережа. Розглядається можливість реєстрації матеріалів до єдиного реєстру досудових розслідувань. Роман Варшанидзе, Альтернатива.ОРГ.